Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ворог в паніці наступає. Так я вирішив назвати нинішнє відео, сподіваючись, що ви не помітите слово «наступає». А ворог в пам'яті для того, щоб ви просто звернули увагу на те, що я буду казати, тому що все це губиться е, на Ютубі серед таких нас, назв «Срочно Путін шокирован», «Россияне массово сдаются», «Путин сказал это прямо в лицо», «Генерал-полковник на шоу Скабеевой раскрыл военную тайну». Нарешті дочекалися. А ні, це про, про айфон п'ятнадцять, виявляється, це не про Путіна. Эрдоган взбесил Путина, дружбе конец. Украина атакует резиденцию Путина. Далі буде все швидко, світан. Розумієте, все це не просто назви, клікбейтні назви для YouTube подач. Це описання війни. От у нас описання війни саме оце от, от такого роду, а, такого роду репліками, такого роду всхліпуваннями, такого роду вскриками, я би навіть сказав би. Це все в стилі Швейка, а, в стилі Гашека. А це неправильно так описувати цю війну, тому що розгортається епічне дійство, тому що все це справді війде в історію, і погано, якщо воно війде в історію по-швейківськи. Це зараз укладається національний міф і національний епос. І справді, подивіться, оця от їхня лінія оборони, яку долають наші бійці, ці наші по-справжньому війська майбутнього. Це одночасно солдати, які несуть на своїх плечах традицію. І от перед ними мінні поля, безпрецедентні в історії, тисячі кілометрів мінних полів з щільністю мін, де п'ять мін на квадратний метр, де сім мін на квадратний метр. От просто, просто уявити ці тисячі кілометрів вздовж і п'ять-шість кілометрів вглиб. Такої смуги ще ніколи не було в історії, такої смуги смерті, і вони це проходять, і натикаються зуби дракона. Прийнято підсміюватися над зубами дракона, але насправді, як це звучить? Зуби дракона. І далі після оцих от зубів дракона уже вогняні озера. Ми зараз приєднують до мін е, оці ємкості з напалмом для того, щоб оцей от ефект вогняного озера на шляху наших бійців створити, і от вогняні озера після зубів дракона. А після вогняних озер уже лабіринти, це уже тонелі. Це як В'єтконг колись копав, але в значно більших масштабах. Так уявити, і от наші бійці уже входять в лабіринти Мінотавра. Що там буде далі на третій лінії оборони? Це героїчний епос, і це легенда. Та легенда, яка створюється зараз не тільки для нас, це для світу. І я би хотів би, щоб все це описувало саме, описувалося саме от такими словами, в належному пафосі, тому що пафос – це саме те, що тут буде звучати як суворий реалізм. Оці всі жахіття на землі і під землею, і небо рясніє від безпілотників, як від зграї хижих птиць. Але я сьогодні хотів говорити не за це, а хочу з вами поділитися радістю. Вперше в Києві. Київ – це найбільше місто в Україні. І процеси позитивні відбуваються в усіх містах в Україні, окрім Києва, дуже часто. От, зокрема, тільки сьогодні в Києві була перший храм, який перебував в лабетах У П Ц Ф С Б, зараз перейшов до П Ц У. Вперше, тут їх сотні в Києві. І от тільки перший. От в усіх інших містах, в селах давно йде цей процес. Переходять, уже є багато міст, в тому числі обласних міст, де немає жодної, жодного курятника У П Ц Ф С Б. В Києві все це було недоторкане. Ну от С Б У нарешті зайнялося Лаврою, і сподіваємося, що до дві тисячі тридцятого року цей процес з Лаврою С Б У потрошку завершить звільнення Лаври, але це Лавра переходить до музею, тобто це Лавра переходить до С Б У, а от до П Ц У перший храм У П Ц Ф С Б перейшов до П Ц У саме сьогодні, з невеличкою допомогою братства. Звісно, як і в кожному такому курятнику, наші хлопці знайшли там безліч промосковської літератури, двоголових орлів, портрети Олександра Второго Страстотерпця і цієї його жінки Страстотерпиці. І от на все це вони молилися, молилися вони там на руський мір, а зовсім не до Господа нашого Ісуса Христа. І будемо сподіватися, що цей процес продовжиться. Ми, принаймні, будемо далі співпрацювати з П Ц У в цій шляхетній справі. І е, я не думаю, що в Києві що-небудь має таке залишитися. Київ взагалі дуже сильно пасе задніх. У нас стоять всі пам'ятники Пушкіну в великій кількості, скрізь їх уже познімали, крім Києва. У нас е, оця от е, Пам'ятник слави, виявляється. Пам'ятник, що таке пам'ятник слави? Я не розумію. Пам'ятник. Чому у Львові вже немає ніякого меморіалу слави, а у нас меморіал так званої слави вже є? Я розумію, що має бути пам'ять про тих, хто загинув в Другій світовій війні. Це були нещасні люди. Але слава... А в чому там слава була? Я не розумію. В чому для України слава участь в Другій світовій війні? Ну, були славні люди серед дивізійників, там були славні люди серед підпільників, були подвиги, само собою. Але от ті, хто воював на боці Сталіна, попередника Путіна, в чому там була слава? Чому досі у нас цей меморіал стоїть? Чому він іще не ліквідований? Чому там іще просто на цьому місці не стоїть хрест пам'яті по тих, хто загинув? Єдині люди, які мали здоровий глузд в ті часи, це навіть не підпільники. Я дуже люблю УПА і захоплююся їхніми подвигами і мужністю. Але в сорок другому, сорок третьому, сорок четвертому, навіть сорок п'ятому роках вони помилялися. Всі притомні люди тоді пішли в дивізії. Не буду зараз тут називати, які, щоб канал не підблочили. І чому? Тому що якщо у вас є завдання воювати проти найстрашнішого ворога, а ви в кожний даний момент маєте вибирати, проти якого ворога воювати. От є найстрашніший ворог, проти нього треба воювати, і це Москва. То ви маєте робити це ефективно за допомогою артилерії, авіації, за допомогою кулеметів, за допомогою тилу і все таке. Це можна було робити тільки в відповідних дивізіях, таких як Галичина. В підпіллі ви не можете робити це ефективно, ваші показчики будуть нижчими в цій війні. Хоча потім підпілля, звісно, вже прислужилося для війни проти совітів після того, як вони, на жаль, перемогли Німеччину. Ви скажете, що Німеччина теж була погана, я не знаю, можливо. Але уявіть собі, що сьогодні, в, наприклад, в якій-небудь країні перемагає, в Монголії, скажімо, перемагає який-небудь е, диктаторський режим. Диктаторський режим, який-небудь, ну, не антисемітський, там немає євреїв, скажімо, антикитайський режим, і об'являє війну Російській Федерації. І він поганий, цей режим, він диктаторський. У нас є що згадати цим монголам. Це не так давно закінчилося у нас з цими самими монголами. Але хіба ви не підтримуєте цей монгольський диктаторський режим? Хіба не підтримуєте ви монгольську націонал-соціалістичну робітничу партію? І якщо, якби ви в цей момент мешкали в Монголії, хіба б ви не вступили в звитяжні монгольські збройні сили?
в цей самий Вафен монгольський ес ес для того, щоб воювати проти ванюшек от сьогодні? Я думаю, вступили би і мали би рацію. От саме так треба робити зараз. І саме так потрібно було робити тоді. Те, що робити на війні, зрозуміло. І наше командування, і наші бійці на фронті роблять максимум можливого із того, що їм доступно зараз на війні. Але отут от в тилу іще кінь не валявся. Бачите, як все повільно іде. На жаль, а ми можемо з вами прислужитися очищенню тилу. Це дуже важливо. Не очистимо тил, не переможемо на фронті. Це ніби як само собою зрозуміло. Просто цим потрібно наполегливо і систематично займатися. Очищення тилу – це не тільки очищення місцевих органів влади від вати або протидія цим органам влади, які ще не роздуплилися, що у нас війна. Харків, Одеса, Київ в першу чергу. Ми можемо вийти на вулицю і побачити, вони не роздуплилися, що у нас війна. Вони все ще перебувають на ватних позиціях. Тобто говорять вони правильні слова, просто діють вони дуже неправильно. Вони не повідбирали комунальне майно у У Пе Це Еф Ес Бе і не збираються цього робити. Вони не поліквідовували всі оці пам'ятники Пушкіним, Булгаковим і іншим, всіх цих меморіалів слави радянським гвалтівникам і вбивцям. Вони все ще тримають старі таблички на вулицях, вулиці по вісім місяців, по року тому вже перейменовані на нові назви, таблички все ще висять старі. І ми все ще ходимо по вулицях Пушкіна, і по всяких Горьких, і по всяких Толстих. А скільки ж можна? Ми далеко ще не почали очищати нашу культуру. І не тільки Міністерство культури від, вла... від вати, але і е, консерваторію від вати не почали вичищати. Не почали вичищати від вати Київський історичний музей, центральна установа такого роду в країні. І дуже багато чого іншого. У нас все ще працюють тут великі торгівельні мережі, які наповнюють бюджет Російської Федерації для війни проти нас. Такі як і товари, між іншим, продаються. Пепсі. А чому Пепсі продається в Україні? Пепсі не захотіло вийти з російського ринку. Чому Пепсіко, компанія Пепсіко продається в Україні? Ну, добре, ми ще не можемо, скажімо, уряд іще не зрозумів, що потрібно заборонити цей продаж, але ми, принаймні, з вами не повинні це купляти. Браття, давайте не будемо купляти е, продукцію компанії PepsiCo.
Компанія Марс, можемо обійтися яким-небудь іншим шоколадом, який не представлений на ринках Ерефії. Торгівельні мережі Ашан, Леруа Марлен, у них один власник. Вони працюють і збираються далі працювати в Ерефії. А чому вони працюють в Києві і в інших містах України в зв'язку з цим? Браття, не треба ходити в Ашан, не треба нічого купляти в Леруа Марлен. І я розумію, що, можливо, це найближчий ларьок до вас, але треба, скажімо, напружитися і піти в який-небудь сусідній подалі, заодно розтрясти, розтряхнути жир. Нашим солдатам дуже незручно на фронті. Можливо, ми їх маємо підтримати невеличкими побутовими незручностями для себе тут в тилу. От ми не заходимо в Ашан, не заходимо більше в Леруа Марлен. Це мій заклик. На цьому місці я маю нагадати вам, що тринадцятого вересня у Культеатрі я виголошу програмну лекцію «Моторошні таємниці історії церкви». Це друга лекція з циклу, дехто із вас, можливо, чув першу, а оце от буде друга і ще більш важлива, тому що буде торкатися більш важливих тем, зокрема і папства. І оцей от папа, звісно, який у нас зараз є, от треба просто от зрозуміти, розумієте, що наступний папа має бути українець. Це важливо. І це можливо. Не тільки важливо, це можливо. Ми повинні зрозуміти, що це можливо, і ми маємо працювати в цьому напрямку. Я знаю, як працювати. От, наприклад, один з найбільш визначних римських пап, дійсно людина всесвітнього історичного масштабу, наприклад, Інокентій третій. Коли він був обраний папою, ще в достатньо молодому віці, йому було, не, скажімо, недовго за тридцять, він іще не був єпіскопом в цей момент. Більше того, він навіть не був священником в цей момент. Тобто він був при церкві, але ні священником, ні єпіскопом він не був, і от він обирається папою римським. Виявляється, це можливо, нема жодних канонічних заборон. А нинішній папа Франциск показує нам, що можна бути обраним папою, навіть не будучи католиком. От він не католик, він соціаліст і маніхей. Виявляється, маніхей і соціаліст теж може бути папою римським. Браття, виявляється, можна ставати, можуть різні люди ставати папами римськими, і для цього зовсім е, не обов'язково е, відповідати якимсь там певним традиціям. Ви бачите, що традиція зламана в Ватикані після Другого Ватиканського собору. І тому ми повинні приготувати свою кандидатуру на папу. Тако, така кандидатура у мене є. Я З притаманної мені скромності не хочу називати, що це за кандидатура, але ви могли би догадатися, що це за кандидатура і хто у нас найбільше в країні переймається цими питаннями, а отже, є найбільшим фахівцем, читає лекції з історії церкви. До речі, чергову лекцію, квитки на чергову лекцію ви можете купити в посиланні під відео. І е, якщо тут, скажімо, цю кандидатуру підтримаєте ви хоча б десять чоловік в коментарях, це і буде початок цього шляху. Наступний папа має бути українець, і ми з вами здогадуємося, як мають звати цього українця. До мене весь час поступають різноманітні питання і стосовно е, <clears throat> Дугіна, прес-конференції, Арестовича, боротьби з НАТО і все таке інше. Я час від часу відповідаю на ці питання. От сьогодні відповім на ваше питання по нашому брату Арестовичу. І е, е, Арестович, ви знаєте, що мою симпатію до цієї непересічної людини, яка має великі політичні перспективи, і багато хто з українців за нього проголосує, е, і за цю, скажімо, нову ватну політичну силу, яку він буде очолювати. Яка проблема от з Арестовичем для нас з вами, для українців, і всіх інших це не стосується? Те, що він сам не українець і не любить Україну. Тобто не українець, який не любить Україну, намагається впливати на громадську думку в Україні. Це погано. Тобто він намагається повчати українців. Він намагається повчати так само і ванюшек, не тільки нас. Є категорія московитів, які не люблять Московію. Вони зрідка трапляються, але вони є. Арестович один із них. Але е, жоден із цих московитів, які не люблять Московію, не любить Україну. Тобто вони всі так само не люблять Україну, і е, тому вони не мають бути допущені в українське інформаційне і політичне поле. Інколи трапляються не українці, які насправді відчувають великий сантимент до України, до української культури, до української нації. В дев'ятнадцятому столітті таких людей називали українофіли, іноді їх називали хлопомани. От були поляки і були навіть люди російського етнічного походження, які були в захваті від України. Наприклад, відома письменниця Марко Вовчок. Вона етнічна росіянка, але вона писала українською мовою, прислужилася до розвитку української літератури і дуже любила Україну. Щоправда, потім в кінці життя схибила, само собою, почала писати російською і вже там намагалася прислужитися російській літературі. Це, скажімо, і темна сторона.
Але певний час вона протрималася, от саме як українофілка. Уже в шістдесятих роках, наприклад, була Алла Горська, така відома діячка, шістдесятниця в Україні, вона так само якогось там російського походження, але це була абсолютно героїчна жінка, яка очолювала цілий гурток, називався, називалося це «Клуб творчої молоді». Потім їх всіх пересаджали, декого вбили, в тому числі вбила на початку сімдесятих ка ге бе і Аллу Горську, її зарубали сокирою. Я знав деяких людей, знаю деяких людей, які були в цьому гуртку або знали Аллу Горську, і всі вони кажуть, що це була людина з великої літери, такий от неймовірний лідер. Лідер української справи в часи, коли нічого не можна було зробити. Все було придушено, все було задавлено. Це шістдесяті, початок сімдесятих років. До речі, оці от хлопомани, серед яких далеко не всі були етнічними українцями, і ще за двадцять років до гуртка чайковців там в Росії, до землі і волі ходили в народ і намагалися якось просвітлювати маси і спонукати потрошку їх до національного відродження і до революції. У нас взагалі в Україні в дев'ятнадцятому столітті багато процесів відбувалося раніше, ніж на Московії. Ну, зокрема, систематичний організований терор, який потім підхопила Народна воля, потім партія соціалістів-революціонерів і так далі, почався в Україні, в Києві, між іншим. Це група Осінського. Там був кумедний епізод, коли потрапили в Лук'янівську тюрму хлопці, які розкручували Чигиринську справу, так звана Чигиринська справа. На Чигиринщині намагалися організувати селянське повстання, виготовляли листи від государя імператора до селян з пропозицією знищувати адміністрацію і підніматися взагалі, завозили туди озброєння, на жаль, всі були переловлені. Селян десь пішло, десь тисяча чоловік були переловлені. І оці от хлопці, ті, хто очолював цю справу, опинилися в Лук'янівській тюрмі троє. І один із групи Осінського, вони хотіли їх витягнути з тюрми, облаштувався в тюрму ледь не прибиральником. Але позаяк людина була грамотна, сумлінна, не запізнювався на роботу і не бухав, то він буквально за тиждень доріс в кар'єрному зрості до вертухая, до коридорного. І е, щойно він доріс до коридорного, наступної ночі він відімкнув двері камер, вивів оцих своїх товаришів з цих самих камер, вони перестрибнули через паркан, спустилися до Дніпра, сіли на човник і вниз по Дніпру уплили на свободу. А для того, щоб підсилити драматичний ефект, через два дні в Київському громадському парку був зарізаний при всіх жандармський полковник.
Так само хлопцями з групи Осінського. І от що цікаво, скажу я вам, що тоді багато хто в суспільстві сприйняв це з задоволенням. Тобто вони тоді ще суспільство співчувало тим, хто тікає, а не тим, хто наздоганяє. І коли постраждав у парку жандармський полковник, то мало хто йому співчував. В ті часи навіть в огідній Ерефії дівчата гребували танцювати, іти до танцю з хлопцями в блакитних мундирах. Блакитний мундир – це жандармське відомство. Вважалося непристойним з ними танцювати і навіть розмовляти, навіть в вищому товаристві. Зараз, як ми бачимо по Дніпровській, ситуація у нас зовсім інша ситуація. Щодо шляхетності ми вже далеко все-таки від дев'ятнадцятого століття і тому співчуваємо тим, хто доганяє, а не тим, хто тікає. Треба сказати, що от, е, більше життєйських ситуацій і політичних ситуацій, вони складні. Вони справді дуже неоднозначні. Ну от, е, з одного боку, в конфлікті між українцем і абхазом ми радіємо, що е, загинув не українець. З другого боку, в конфлікті між поліціянтом і громадянином ми не зовсім радіємо, що загинув громадянин, а не поліціянт. І тут важко буває визначитися в цій ситуації. На яку б сторону ти не став, завжди половина буде тебе хейтити. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не користувалися неперевіреною інформацією. На ситуацію вчорашнього дня іще не було відомо, чи справді був п'яний оцей от громадянин абхаз. Тобто даних експертизи на руках у слідства з цього приводу іще не було. На сьогоднішній день оцей от героїчний поліціянт, який тричі вистрілив в спину громадянину, сидить під домашнім арештом. Це означає, що його начальство і слідство вважає, що Бог його знає, як це слідство піде. Що, можливо, таки його треба буде залишити під арештом і надалі. Тобто для начальства цього поліціянта не все зрозуміло. От вам все зрозуміло в цій ситуації, а начальству не все зрозуміло. Тобто тим людям, які мають повноту інформацію, далеко не все зрозуміло. А натомість оця от жінка, яка так себе погано поводила, під домашнім арештом не сидить. Тобто на сьогоднішній день слідством як однозначно злочинниця вона не розглядається. Може, все може змінитися, можливо, буде зовсім по-іншому, і слідство прийде до висновку, що поліціянту треба дати який-небудь дуже великий орден, а цю жінку посадити в тюрму довічно.
Але поки що цього немає, а ваша думка вже сформована на сьогоднішній день. У нас, хлопці і дівчата, зараз достатньо сильна армія, Збройні сили. У нас дуже сильні спецслужби. Дивіться, що вони творять в тилу ворога. Я іноді думаю, якщо у нас така сильна армія і спецслужби, можливо, варто обійтися без поліції? Втім, я жартую. Само собою, що без поліції не можна обійтися, вона дуже необхідна. Я просто ще не можу придумати, навіщо. Навіщо нам потрібна поліція? Ну, мабуть, потрібна поліція. Треба ж кудись витрачати гроші в кінці кінців. От свого часу єгиптяни витрачали, мабуть, половину всіх своїх доходів державних на поховальний культ, на бальзамування, а, на поховання. А от ми маємо витрачати половину всіх грошей, які дістаються державі на посідання, чи як це сказати, на мусорювання. У нас такий от буде. У нас буде культ поліції. Давайте. От у єгиптян був поховальний культ, а у нас буде культ поліції. Це майже те саме, що поховальний культ, це теж про смерть і про несвободу. Просто от якось воно більш радісно, можливо. Хоча де піраміди. Але щось мене вже зовсім не туди занесло, тим паче, що в сьогоднішній ситуації, от з цим переходом храму із Еф Ес Бе до Православної церкви України, поліція зайняла правильну сторону і навіть не заарештувала жодного патріота. Таке рідко трапляється, щоб жодний патріот не був арештований національною поліцією. Нагадаю вам, що кожної суботи в парку Нивки, поки що це в парку Нивки, проходять тренування для дітей і для молоді по тактиці, по тактичній медицині, по суміжним дисциплінам. І ці тренування проводять ветерани батальйону «Братство». Це дуже добре і дуже корисно для цієї молоді. І в це в дванадцятій годині щосуботи біля Євразії, там є така забігаловка, Євразія називається, от біля цієї самої Євразії збираються молоді люди. До речі, треба поцікавитися, ця от Євразія, вона не має часом мережі в Ерефії? Ну, ми поцікавимося. Там збираються ці діти і молоді люди і проходять оці тренування. І, будь ласка, надсилайте туди своїх дітей і онуків. Це корисно, щоб вони бодай деякий час не сиділи біля комп'ютерних екранів чи за смартфонами, а бігали і набували корисні навички на свіжому повітрі. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.